Овочі, овочі, полічи, це корисні овочі. Раз, два, три. Овочі, овочі, ням-ням-ням, буде від них користь усім нам.
Я морква корисна, росту у землі, багато вітамінів подарую тобі. А я бурячок, смачний, соковитий, борщик зі мною буде ситий. Я цибуля, гарна й пахуча, дуже корисна, хоч і пекуча.
Овочі, овочі, полічи, це корисні овочі. Раз, два, три. Овочі, овочі, хрум, хрум, хрум. Це корисні овочі, бум-бум-бум.
А я картопля непроста, бо у стравах золота. Мене смаж, тушкуй, вари, до всіх страв мене бери. Я часник малий, сміливий, хворобам тут не буде сили. Я огірок, зелений, свіжий, соковитий я і ніжний.
Овочі, овочі, полічи, це корисні овочі. Раз, два, три. Овочі, овочі, ти не оминай, часто їж і підростай.
Я помідор червоний, смачний, стиглий, поживний, такий запашний. А я перець хрумкий і яскравий, завжди смаком доповнюю страви. Я гарбуз корисний, запашний, в пирогах і каші я смачний.
Овочі, овочі, ням-ням-ням, буде від них користь усім нам. Овочі, овочі, ти не оминай, часто їж, здоров'я май.
А я баклажан, на смак я багатий, можу в пюре і в рагу завітати. Я капуста смачна і зелена, в голубці і салат бери мене. А я кабачок, гарний, свіжий, як посмажиш, смачний я і ніжний.
Овочі, овочі, полічи, це корисні овочі. Раз, два, три. Овочі, овочі, ням-ням-ням, буде від них користь усім нам.
Я броколі корисний, зелений, вітамінів багато у мене. А я горох гарний, маленький, та подарую тобі силу міцненько.
Овочі, овочі, ням-ням-ням, буде від них користь усім нам. Ми співаємо разом, раз, два, три. Овочі, овочі, друзі наші усі. Овочі, овочі, полічи, це корисні овочі. Раз, два, три. Овочі, овочі, ти не оминай, часто їж і підростай.